Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Сьогодні я хочу приготувати на обід таку смачну рибу, велику, от такий хек я купила. То завжди беру такі хвостики хеку, знаєте всі, що чист, що чиститься. А сьогодні от взяла, порадила мені взяти отакий великий хек. Я побрізала плавнички, всі гострі, хвостик обрізала і тепер хочу видалити оцю кісточку. Тут чорне теж прибрала і видаляю оцю кістку. І так кісточка досить легко видалилася, і ми одержали отаку дуже гарну філешечку. І от розрізала на дві частинки і видаляємо все чорне і хвостику. Рибинка досить таки велика, гарна, і як сказала, сказали на базарі продавець, що відгуки були про цю рибинку, що вона соковита. І тут трішечки кісточки залишилося, ми і, і цю кісточку видаляємо. Для того, щоб нам не переводити і олійки, і для чого нам та кісточка. Ну, звичайно, хто любить з кісточкою, залишайте з кісточкою. Навіть якщо хто любить оці поплав, поплавочки не обрізувати, теж можна не обрізувати. Але зазвичай я все видаляю. І далі мені пригодиться така томатна паста, трикутничок, трішки цукру, столова ложка. Я приготувала столову ложку, там побачимо. Сіль, кріп, велика цибулина і три-чотири морквинки вже отакі домашні з огороду. І чорний мелений перець, куди ж без нього. Перерізую рибку навпіл, бо вона така дуже широка. І тепер нарізую на частинки поперек. Так, на шматочки. Рівненькі бажано. Саме стільки шматочків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім получилось у мене тільки з половини рибки, з філейної частинки. Хвостики ще не розрізувала. І тепер беру сковорідку суху, вливаю, включаю плитку і вливаю олійку для того, щоб посмажити рибку.
Рибку підсолюю і присмачу чорним меленим перцем. І далі притрушую борошном. Перевертаю і з цього боку теж притрушую борошном. Тоді борошно йде економія така. Небагато борошна йде, не залишається зайве. Досить таки добре притрушується борошно. Олійка розігрілася і викладаю рибку. Якраз виходить у нас сковорідки. Шматочки просмажую до золотавого кольору. Так само кісточки я вибрала і в хвостику, порізала на частинки, а сам хвостик, уже кінець хвостика, я залишила ціленьким. Дуже зручно використовувати пакети з-під свіжого хліба, тільки їх взяти вивернути. Той пакетик викинула вже, а наступний поклала і розібрала хвостик. І так першу партію рибки я просмажила. Риба дійсно дуже гарна, ніжна, соковита, тендітна і смачна. Але я її так легесенько просмажила, дуже легесенько, і вона, повірте, получилася неймовірна ця рибка. Я перший раз її беру, але раджу взяти кожному. Дивіться, які виходить дуже такі соковиті і ніжні шматочки. І білесенька-білесенька така рибка. Прямо аж тане в роті, вже е, зараз навіть просмажена злегенька. Як просмажую я і наступну партію рибки, погляньте, вони виходять як креветки така, дуже гарна. І так, з, з одного хеку у нас вийшла така гірка прекрасної, соковитої, дуже ніжної рибки. Перший раз, я ще раз повторюю, купила отакий хек, думала взяти і дві рибинки, але спробувала на смак, який він виходить. Він дуже гарно, я думаю, дуже смачний буде і в клярі. Але сьогодні я готуватиму хек в томатній підливці, через те я не готувала його в клярі. Але ж, повторюю, що перший раз спробувала, який він, всім раджу купити такий хек.
І для підливки нам потрібна одна велика цибулина, або така, або стара цибулька, кріп, морква, томатний сік, томатна паста, вибачте, або сік томатний, в кого що є, трішки цукру і сіль. Там, де смажилась рибка, сковорідка залишилася без борошна, нічого тут не пристало, бо я показала вам, як правильно обкачувати рибку в борошні. І в оцьому ж, в оцій олійці з-під рибки я буду обсмажити цибульку, дрібно порізану морквинку. І так, цибулька трішки позолотилася і вкидаємо на велику терку натерту моркву. І так позолотилася у нас морквинка і цибулинка. Додаємо томатну пасту, додаю її половинку оцього трикутничка. Багато не потрібно. І теж трішечки підсмажую на середньому такому вогнику. Чуточку-чуточку підсмажити треба. У мене просто пів пакетика вже використано, я ще пів пакетика використовую цієї пасти. Дуже хороша паста, головне, щоб вона була якісна. І от коли поєдналася цибулька, морковка і паста, ми вкидаємо десь пів столової ложки цукру з гіркою. Пів столової ложки, ну, десь не, не повна столова ложка цукру. Томат дуже гарно поєднується саме з цукром. І далі присолюємо, дрібочку солі вкидаємо, зменшуємо вогник, хай воно ще протушиться трішечки все разом. І потім беремо ложечку борошна і розчиняємо у воді. Води десь беремо пів літра. Дуже гарно розчиняємо в воді борошно.
Ну, я трішечки неправильно зробила. Спочатку треба було ложечку борошна покласти, а потім вже воду вливати і отак розминати. Воно і так вийде, але трішки довше. Але обов'язково треба, щоб у воді розчинилося борошно. І заливаємо киплячу томатну суміш. Додаю трішки чорного меленого перцю за смаком. І в кінці нарізую кріп і лавровий листочок можна вкинути. Підлива повинна бути трішечки солодкуватою. Для кислинки додаю трішечки лимонного соку, вичавлюю з лимона. Лимонний сік і риба дуже сумісні. Дуже гарний аромат пішов від лимона і дав кислинку. Ну, лимон вкидаєте за потреби і яку кислинку ви хочете додати. Але раджу додати, ну якщо ж немає, то тоді трішки більше томатної пасти. І зверху поливаємо соусом. Погляньте ж, яка смакота виходить. А тепер у нас виросла на городі така от редисочка, як поросятка я називаю її. Нарізуємо такими кружечками, додати цибульки зеленої, чесничку, а можна і так просто, хто як любить, редисочкою просто. І смачно, і корисно. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і поставте вподобайки. І готуйте саме такий хек, він дуже-дуже смачний.